У Хмельницькій обласній філармонії стартує 86-й сезон. Цьогоріч академічно-симфонічний оркестр здивує твором, у якому вперше яскраво проявилися особливі риси неповторного симфонічного стилю Антона Брукнера – симфонію номер 2 «До мінор».
От пройшло вже більше сторіччя, майже півтора сторіччя, як була написана ця симфонія. Вона була написана в 1872 році. І вона набуває популярність, і ті слухачі, ті хмельничани, які прийдуть на це дійство, вони не пошкодують, адже наш оркестр вперше виконує другу симфонію Брукнера.
У своїх симфоніях Брукнер також надавав суттєвої ваги тиші, часто використовуючи генеральні паузи, щоб перевести подих перед тим, як сказати щось важливе. Такі паузи створюють напругу, додаючи музиці особливих акцентів та виразності.
Складність, напевно, щоб концентрацію втримати, от ця мелодія, яка переходить в іншу мелодію, і передати кожен інструмент перехоплює, до речі, ще раз то, що можна сказати, чим вона мелодійна, що багато інструментів солюючих, духових, кожен інструмент, флейта, гобой, валторна, кларнет, фагот, і це все буде, ну, чути, труба. І от не втратити концентрацію цієї передачі, цієї мелодійної лінії.
Твір Брукнера музиканти обрали не випадково, адже цьогоріч минає 200 років від дня народження композитора.
Твори Брукнера, взагалі всі його симфонії – це вершина виконання симфонічної музики. І тому ми взяли таку високу планку. Вперше в цьому році у стінах Хмельницької обласної філармонії у попередньому сезоні прозвучала симфонія Брукнера. І ми вирішили покращити свій рівень, взяти ще одну симфонію, нею розпочати, аби задати початок високий, високу планку дати на початку сезону, аби він у нас був не менш на високому рівні.
Урочисте відкриття сезону стартує 12 вересня о 18 годині. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».